Чоловік був дуже життєрадісний, завжди посміхався, був дуже добрий, був дуже наполегливий, завжди намагався до своєї цілі дійти. Якби, тому, ну, але завжди намагався бути якимсь оптимістом.
Полтавка Наталія згадує свого загиблого на війні чоловіка Сергія Гончаренка. Він був нацгвардійцем, загинув воїн в районі Соледару на Донеччині. Йому назавжди залишилося 32. 26 березня, у День Національної гвардії України, його дружина разом із 10-річною донькою символічно отримують відзнаку Полтавської міської територіальної громади «Захисник України, Герой міста Полтава». Дружина згадує, як Сергій розпочинав свій військовий шлях.
Були в селі Уде, це на кордоні саме із Російською Федерацією. Потім вони були переведені до Донецької області, там безпосередньо він знаходився в Бахмуті, а потім знаходилися в Соледарі. В Соледарі загинув він 8 січня 23-го року.
Більше як 2 роки у мене немає сина, із сумом розповідає батько загиблого захисника Михайла Таскіна Юрій Петрович.
А син пішов як чоловік, як людина, син офіцера, внук офіцера, він пішов воювати.
Цього ж дня Юрій Петрович отримує відзнаку «Захисник України, Герой міста Полтава» за сина. Каже, йому було 42 роки. Останню розмову запам'ятав назавжди.
В 20-х числах січня їх відпустили на 2 дні додому. Вони навіть не в 20-х, перед 20-му, його 23-го не стало, а 18-му з ним останній раз він до мене приїхав додому. Ми з ним сиділи, балакали, ну, як чоловік з сином, як батько з сином, як два мужика розмовляли. Ну, все гаразд було, все нормально, ніяких не побоїв не було, нічого, все, ну, сталося, як сталося.
Цього дня відзнакою Полтавської міської територіальної громади «Захисник України, Герой міста Полтава» нагородили майже 50 загиблих воїнів.